Всім привіт, це часть два, тому що, тому що в мене не вийшло на прошлому відео. Їдемо по направленню через, через це, через пещеру. Ставимо, мені треба поставити оці два зоставшихся камней, камней, чи як краще сказати. Далі, отут від, від продавця є база. Йдемо. Ой, яка база? Не база, а така, такий проход. І там, там є, кстати, ще ледяна зона. І якщо що, на ній можна купити. Це нормально. Там ледяні дерев'я, квіти і камні. І он там вдалеке бачимо, бачимо, ой, ой, бачимо о, стенд, ну і чи як сказати. Їдемо к ньому. І ставимо туди три, третє. І в прошлому відео я казав, що там ще потребується три бомби. Ну, це не проблема, це легко. Якщо у вас є нема три тисячі, то накопіть і зробіть. І, кстати, ці кірки о, дуже подобаються ігрокам, і не всі ігроки знають про них. То можна продавати їх, їх о, якимось ігрокам за сорок п'ять тисяч. Це я сам так вначалі продавав. Дуже хороший бізнес. Купляємо там три бомби. Вибачте за лагання, тому що в мене е, комп'ютерна версія дуже погана. Отут от купляємо оці три бомби великих. Ну, кому не жалко своїх грошей. Ой. Треба, щоб всі три засчиталися. Чи можна по одному їх положити?
Всі беремо і ложимо собі в кузов. І їдемо в, тре... в третє місце. От продавця, отут їдемо отак. А от четверта зона, магазин і дорожка. Нам треба йти он туди от. Не прямо по мосту он туди от, а от сюди. Головне це робити швидко, тому що якийсь ігрок може вкрасти це. І буде дуже погано. Далі повертаємо, повертаємо от сюди от. І он там от є, є оця штука, третій стенд. І ставимо сюди оце от непоня... непонятну руду. І в нашу вже, вже зробилася кирка. І нам треба швидко тікати з цими бомбами за нею. Вона вже появилася. І їдемо от сюди. От. Далі беремо бомби, ставимо їх в таких, в таких положеннях, ну, щоб було удобно і вони не падали. Бачите, як в мене тільки що падало? Треба, щоб вони так не... Ну, чи якось по-другому зажигти. Вот. Зажигаємо і беремо в руки і ставимо так. Треба так зробити три рази. І от в останній раз беремо останню бомбу, кидаємо, беремо її, зажигаємо і беремо в руки і до стінки. Все, ми взірвали стіну. І їдемо, як показано на відео.
Главное, не попадайтесь в кислоту, а то буде погано. Прийдеться добиратися, а це. А це, а до цього моменту, як ви доберетеся, може вкрасти кірку хтось. Їдемо. І от е, таке, от таке в нас відео получилося. От ця кірка. Всім до побачення. Всім пока і до нових.